Конкуренція у сфері штучного інтелекту загострюється. Вона була і раніше, дуже багато було розмов про те, яку роль буде відігравати штучний інтелект в діяльності загалом, так, у світі, чи є якісь загрози, там були якісь певні обмеження, але бачимо, що зараз конкуренція ще більше загострилася, особливо коли з'явився китайський стартап DeepSeek своїм дешевим штучним інтелектом. Amazon заявив минулого тижня, що планує витратити, інвестувати 100 мільярдів доларів до 2025 року у хмарні технології та штучний інтелект. Раніше у січні Дональд Трамп презентував проект «Зоряна брама», в яку планують інвестувати 500 мільярдів доларів. Сьогодні, у понеділок, 10 лютого, у Парижі відкрився саміт, так, дводенний саміт штучного інтелекту. Там буде присутній прем'єр-міністр Індії Моді. Так, Індія також хоче, там є достатньо серйозні і багато фахівців, вона займає значну таку позицію в IT-технологіях. Так от Індія також буде там презентувати певні свої здобутки у цій сфері. Ну і Еммануель Макрон у неділю заявив, що буде інвестовано 109 мільярдів євро. Це будуть приватні інвестиції у штучний інтелект у Франції. Ну а напередодні цього саміту, 6 лютого, президент Об'єднаних Арабських Еміратів, президент Франції, вони у Парижі презентували таку рамкову угоду, згідно якої Об'єднані Арабські Емірати будуть будувати гігантський центр обробки даних, тобто будуть вкладатися в штучний інтелект у Франції. Тобто ми бачимо, зараз є Китай, є Сполучені Штати Америки, і от Європа, там Франція хоче відігравати значну роль, ну і є Індія. Побачимо, наскільки конкуренція між ними буде високою, хто реально буде мати можливість бути першим у цій сфері штучного інтелекту.